Доброго дня, друзі! Знаходимося в полі соняшнику. Це Київська область, Обухівський район. І хочу вам показати декілька цікавих гібридів компанії ка ве ес. Це новинки. В цьому році вони тільки в демо-посівах, в слідчому році будуть в товарних посівах. Ось перший гібрид на нас дивиться ЕВАН. Гібрид середньостиглий, напівінтенсивного або інтенсивного типу, по класичній гербіцидній технології вирощується. Ну, висота, мабуть, більше двох метрів. Потужні рослини, до половини зелені, ще продовжується вегетація, ще продовжується додавання маси тисячі. Верхні листки повністю зелені, майже без хвороб, ще вегетують. Коренева система такої рослини також потужна. Постачаємо воду з нижчих шарів ґрунту. Нижні листочки, звичайно, поодмирали, недостача світла, хвороби повпливали, але вони вже не працюють, нижні листки, в такий час. Стебло. Стебло чисте, невеличкі п'ятна є фомозу, фомопсису взагалі немає. Тріщина, яка утворилася в період інтенсивних опадів, але вона заросла сюдою, не зайшли ніякі хвороби, так що все добре. Може хтось думає, що він буде такий високий та попадає? Ні. Стоїть він все нормально, стебло міцне. Кошик повністю виповнений, запилений. І ще буде додаватися маса тисячі сім'янок. Все добре. Гібрид СУВЕКС. Це вже середньоранній гібрид. Гібрид вирощується по сульфонілсечовинній технології внесення гербіцидів. Гібрид придатний для вирощування по екстенсивній технології. Він посухостійкий і стійкий майже до всіх найбільш шкодочинних хвороб. Ось ми дивимося, листочки чистенькі, практично без хвороб, вегетують, незалежно від того, що це середньоранній гібрид. Стебло, дивіться, повністю зелене, хвороби майже відсутні. Черешок листа пошкоджений фомозом, але він навіть на стебло не перейшов. Все собі рівненько стоїть гібрид. Кошики. Кошики повністю запилені. Серединка, все, маса сім'янки непогана буде.
Гібрид для екстенсивних умов і для посушливих умов. Це не тільки степ чи південна частина лісостепу, а й в більш північних областях. Нерідко бувають засухи. І для цього гібрид цей дуже придатний. Непоганий в нього вид для екстенсивних умов вирощування.